Комбо-пропозиція на безкоштовну доставку замовлень від компанії UNICE Укр та Новою поштою. Для того, щоб отримати безкоштовну доставку, необхідно у своє замовлення додати товари з комбо-пропозиції. В третьому каталозі це безсульфатний шампунь та дезінфікуючий засіб за 59 гривень. В наступних каталогах ці товари будуть змінюватись. Товари ви можете додати на другому кроці при оформленні замовлення. Якщо у вашому замовленні є товари з комбо-пропозиції, то незалежно від суми замовлення доставку сплачує компанія новою чи Укрпоштою. І якщо у вашому замовленні немає товарів з комбо-пропозиції, то замовлення оплачує одержувач незалежно від суми замовлення. Які ж переваги комбо-пропозиції? Перше, ви маєте можливість отримати безкоштовну доставку навіть при мінімальній сумі замовлення. Друге, ви маєте можливість отримати ще більшу вигоду від продажу цих товарів. Залишайся зі мною, щоб не пропустити умови безкоштовної доставки в наступних каталогах UNICE.